Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь бюджетним рецептом ось таких смачних, гарних та дуже легких в приготуванні кіфликів чи рогаликів, як їх називають. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Для цього нам потрібно дуже мало інгредієнтів. Готуємо ми їх на смальцю, тобто більше іншого жиру нам не потрібно. Проте, якщо немає смальцю, можна замінити, взяти навпіл половину смальцю, половину масла. До двохсот грамів смальцю ми додаємо сто мілілітрів води, тридцять мілілітрів оцту, один пакетик ванільного цукру, дрібку солі та триста п'ятдесят грамів борошна. Борошно використовую вищого гатунку. А далі нам потрібно це все змішати. Я використаю рукавичку, щоб змішувати. Можна змішати руками, а також можна і за допомогою техніки. Нам потрібно, щоб утворилося однорідне м'яке тісто. Рецепт дуже легкий. Як бачите, що інгредієнтів потрібно небагато. Замішуємо всі інгредієнти до однорідного стану і тісто готове. Далі це тісто нам потрібно, щоб відпочило в холодильнику. Дуже зручно таке тісто приготувати завчасно, до прикладу, з вечора, як це роблю я, і потім відправляю на ніч в холодильник, а на другий день просто випікаю. Формую та випікаю. Є різні рецепти з маслом, з сметаною. Проте я хочу показати, як і бюджетний варіант також з недорогих інгредієнтів виходить дуже смачні, дуже смачне печиво. Тому що зазвичай на свята у нас іде дуже багато випічки різноманітної, дуже багато інгредієнтів, та, а це досить затратно. Тому ось такий рецепт бюджетний завжди буде при нагоді. Тісто повинно утворитись ось таке м'яке. Більше борошна не додаємо, тому що кіфлики вийдуть забиті. Звільняю руки від тіста. Далі беру шматок харчової плівки, викладаю тісто на плівку, загортаю тісто в плівку і відправляю на ніч в холодильник для стабілізації. Тісто простояло ніч в холодильнику, стало ось таке міцне. Далі дістаю його з плівки та викладаю на робочу поверхню, посипану трішки борошном. Розділяю тісто на десять однакових частин.
Ось так. Відносно одинакових. Кожен шматочок формую ось такі, ось таку кульку та викладаю до тарілки. Робимо все швиденько, тому що тісто швидко нагрівається від рук. Можна це зробити на вагах, щоб були рівні, рівні одинакові шматочки, проте я на око. Один шматок залишаємо для роботи, інший ховаємо в холодильник, накриваючи плівкою. І далі будемо формувати, розкачувати тісто. Формую тісто в ось такий диск та розкачую. Постійно підсипаю борошном, щоб тісто не прилипло, тому що воно дуже ніжне, дуже м'яке. Дуже тонке тісто не розкачуємо. Стараємося розкачати тісто круглої форми. Далі беру ніж для піци та будемо розрізати тісто на трикутнички, з яких і будемо далі формувати наші кіфлики. Так. А за, за начинку можете взяти будь-яке улюблене варення. Я візьму вишневе. Ось так. Формуємо і викладаємо у форму. Розігріваю електричну піч до ста вісімдесяти градусів і так далі формую все тісто. Тільки працюємо з тістом дуже швидко, щоб воно не грілося, тому що далі з ним буде дуже важко працювати. Треба буде знову класти до холодильника, щоб воно охолоджувалося. Ось такі невеличкі маленькі кіфлики я роблю, рогалики. Та відправляємо випікатись. Випікаємо кіфлики до ось такого стану, коли вони починають трішечки підзолотавлюватись. На це потрібно хвилин п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять, залежно від вашої печі. Викладаю їх на решітку та залишаю до охолодження. А далі охолоджені рогалики щедро посипаємо цукровою пудрою і подаємо. Ось така неймовірна краса виходить. Самі рогалики виходять дуже ніжні, неймовірно смачні, а готувати, як ви бачите, їх легко. Зараз один розламаю, покажу, які всередині.
Подивіться, там є тісто прослоєне і дуже-дуже ніжне. Ммм, вони дуже-дуже смачні. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!